Усім привіт! Головні новини на цей недільний день я вам зараз розповім. Зрозуміло, що поговоримо і про Дніпро, про те, що там відбувається, і що відбувається на фронті. І починаємо, давайте, з хороших новин, з наших улюблених цифр, що 630 окупантів знищено за добу. Про це сьогодні вранці прозвітував Генштаб, зокрема, і вони також повідомили у своєму зведенні, що 26 ракет напередодні вони так само знищили. А що було за добу на фронті, як наші Збройні Сили України зараз тримають оборону і що відбувається там, давайте подивимося у ранковому зведенні Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася 326-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 3 авіаційних та 57 ракетних ударів. Здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі. Для завдання ракетних ударів по столиці та інших населених пунктах України ворог застосовував зенітні керовані ракети С-300, С-400, також здійснив 41 пуск крилатих ракет повітряного і морського базування та керованих авіаційних ракет, що є високоточною зброєю. 26 ракет знищили наші захисники. Загроза подальших авіаційних та ракетних ударів російських окупантів залишається на всій території України. Противник не полишає намірів повністю захопити Донецьку область, зосереджує основні зусилля на наступальних діях на Бахмутському напрямку. Також веде наступ на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, а на Куп'янському намагається покращити тактичне положення. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Макіївка і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Сіль, Соледар, Бахмут, Кліщіївка, Новобахмутівка, Красногорівка, Водяне, Майорськ і Мар'їнка Донецької області.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Вовківка і Кіндратівка Сумської області та Ветеринарне, Стариця, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Бударки, Стрілеча, Тернова, Чугунівка, Хатнє і Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Дворічна, Западне, Синьківка, Орлянка, Котлярівка, Берестове і Крохмальне Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку під вогневий вплив потрапили Макіївка, Площанка, Невське, Кремінна, Діброва і Червонопопівка Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Спірне, Виїмка, Білогорівка, Роздолівка, Соледар, Парасковіївка, Бахмут, Веселе, Дружба та Північне на Донеччині. На Авдіївському напрямку ворог обстріляв з танків та реактивної артилерії райони населених пунктів Красногорівка, Веселе, Авдіївка, Георгіївка, Мар'їнка, Бердичі, Водяне та Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку обстріляно Вугледар, Пречистівку, Золоту Ниву та Велику Новосілку на Донеччині. На Запорізькому напрямку від ворожого вогню постраждали Малинівка, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Оріхів, Новоандріївка, Степове та Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку обстрілів з реактивної та ствольної артилерії зазнали Херсон і Антонівка Херсонської області та Дмитрівка на Миколаївщині. Є постраждалі серед мирних жителів. Противник продовжує щоденно зазнавати втрат у живій силі. Так, 12 січня у напрямку Старобільська Луганської області здійснювалась евакуація близько 50 осіб пораненого особового складу противника, які діяли неподалік Сватового. За наявною інформацією, у одному із танкових батальйонів 26-го танкового полку окупантів, що бере участь у бойових діях на Куп'янському напрямку, станом на 12 січня у справному стані залишалось 10 одиниць танків Т-80БВ. Решта або знищені, або виведені із ладу. З особового складу в батальйоні залишилось близько 30 загарбників. Наша авіація протягом минулої доби завдала 5 ударів по районах зосередження окупантів. Також збито БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили 2 пункти управління, 9 районів зосередження живої сили та військової техніки, склад боєприпасів, а також станцію радіоелектронної боротьби ворога. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! А тепер давайте ближче до того і більш детально, що відбувається у Дніпрі. Там вже 21 загиблий, серед яких одна дитина. Про це сьогодні повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Загалом зараз поранено 73 особи, з них 14 дітей. Зараз уточню, була щойно інформація стосовно того, що є буквально витягнули жінку з-під завалів. Травмована 71 людина, з них 13 дітей. Врятовано 39 осіб, з них 6 дітей. Зараз ще рятувальники продовжують розбирати завали, і все ж таки це буде тривати ще достатньо довго. Тому що люди там ще перебувають, 40 людей ще шукають, тобто там ще чимало роботи. Сподіваємося, що вони будуть живі, але, на жаль, ми бачимо результати вчорашньої російської атаки російських окупантів і їхні наслідки. Два під'їзди зруйновані в житловому будинку в Дніпрі в вихідний день, коли люди перебували вдома разом зі своїми сім'ями були. Тероризм такий, як він є. І навколо цього багато фейків зараз ходить, багато інформації, яку нам доводиться спростовувати зараз. Як вчора російські окупанти, вони так само говорили про начебто влучання ракети української системи протиповітряної оборони в цей будинок, і начебто це наша ракета, на їхню думку, влетіла. І один із радників Офісу президента також озвучив вчора таку інформацію, чим викликав хвилю обурення серед українців. Але сьогодні командування повітряних сил ЗСУ це все спростувало. У багатоповерхівку в Дніпрі влучила російська ракета Х-22, ніяка інша. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Повітряні сили встановили, що ракета, яка влучила в будинок, була запущена близько 15:30 з району Курської області. Також радіолокаційними засобами встановлена висота та швидкість польоту цієї ракети. Загалом було випущено вчора 5 ракет Х-22 по Україні. І, на жаль, ЗСУ наразі немає засобів, здатних їх збивати. Для цього потрібні ЗРК «Петріот», які ми очікуємо. Тому не вірте і не слухайте ніяких псевдоекспертів, хайпожерів, які намагаються на цьому брати і хайпувати. Так само сьогодні була вже інформація про те, що раніше повітряні сили повідомляли про збиття Х-22, і речник повітряних сил Юрій Ігнат сьогодні так само сказав, що деякі повідомлення могли бути помилковими, тому що коли збивається ракета, Спочатку теоретично наші повітряні сили розуміють, що вони збили, і потім вже більш детально вивчають уламки, вивчають наслідки і розуміють, яка саме ракета була збита. Жодної ракети Х-22 за весь час, починаючи з 24 лютого, в Україні не було збито. Щодо інших обстрілів, щойно російські окупанти завдали чергового удару по житловому кварталу Херсона, повідомив голова обласної військової адміністрації. За попередньою інформацією, дві людини там отримали поранення і на місці працюють рятувальники. І обстріли, на жаль, масована ракетна атака вчорашня найближчими днями, ймовірно, не остання. Тому що найближчим часом може бути ще одна, адже Росія використала вчора не всі підготовлені ракети. Про це заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, російські війська під час вчорашньої атаки використали лише половину з підготовлених до удару калібрів в Чорному морі. Решта залишається на бойовому чергуванні, а значить, можуть бути ще використані. Вчора, як вона повідомляє, бачили, що спорядили аж 5 ракетоносіїв. Серед них був один підводний. І вони використовували так само ракети «Калібр» під час масованої атаки. Вчора, напередодні в Чорному морі перебував запас у 36 ракет, і близько половини було використано під час масованої ракетної атаки. Але залишається на бойовому чергуванні ще ці ракетоносії в акваторії Чорного моря, тому розуміємо, що ще може бути все застосовано, тому що, як ми бачимо, зазвичай росіяни набагато більше ракет випускали по території України. Вчора їх було там трошки більше 30, коли загалом вони доходили там і майже до 100. Тому не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Сьогодні-завтра маємо бути все одно на поготові. Так само ще і не летіли до нас шахеди іранські. За попередніми масованими ракетними атаками ми бачили, що спочатку в нас летять ракети, потім вночі летять шахеди. Їх поки не було. Росія, мабуть, міняє тактику обстрілів української енергосистеми, української інфраструктури. Вчора бачили, вранці у Києві прокинулися від атаки взагалі ракетами С-400, С-300, і цього за весь цей час, за 11 місяців війни по Києву ще не було. Тому будемо пильними в будь-якому разі в кожному регіоні, тому що ракета російська може дістати до будь-якої області, до будь-якого міста. Світло. Росіяни вчора намагалися прицільно бити по блоках теплових електростанцій через пошкодження обладнання. Вони припинили або знизили виробіток електроенергії. І в енергосистемі збільшився дефіцит. Про це повідомило сьогодні Укренерго.
Відтак це змусило знизити ліміти споживання пропорційно до всіх регіонів. Обмеження діють протягом всієї доби, а при їх перевищенні будуть застосовані аварійні відключення. І такі наразі діють у Києві, Одесі та Дніпрі. Про це повідомили в ДТЕК, і графіки відключень у цих містах поки відсутні. І до міжнародних новин. Німеччина передасть Україні 300 тисяч боєприпасів для зенітної установки «Гепард». Про це повідомив голова ради директорів компанії Армін Паппергер. Виробництво першої партії боєприпасів має бути завершене у червні-липні, але загалом поставки триватимуть до середини наступного року. А Британія водночас відправить в Україну ударні гелікоптери, оснащені ракетами Hellfire, які здатні знищити 70 танків. Про це повідомляє видання Mirror. Україна отримає 4 таких гвинтокрили. Кожна машина може бути оснащена 16 протитанковими снарядами. Також в Україну поставлять 30 британських САУ ЕС-90 калібру 155 мм. Рухається потрошечки наше постачання зброї в Україну. До речі, цікаву заяву зробила екс-президентка Литви Далія Грібаускайте. Вона заявила, що некомпетентність країн НАТО стала однією з причин війни в Україні. Я її процитую. Ми не можемо стояти осторонь та дозволити такій жорстокій державі топтати, знищувати і вбивати наших сусідів. Значною мірою ми всі винні в тому, що це відбувається зараз і що ми, країни НАТО, так повільно і так недостатньо допомагаємо в боротьбі за свободу і за життя України, заявила Грібаускайте напередодні в Сеймі Литви. Дуже сильна заява. І водночас дуже чесна, тому що ми розуміємо, що без підтримки країн НАТО нам буде важко, тому що нам в першу чергу потрібна зброя. Наші військові дуже швидко вчаться нею користуватися і, як бачимо, вкрай ефективно, але нам ця зброя потрібна. Якщо б вона в нас була раніше, нам було б краще. Якщо б нас раніше взяли в НАТО, ми б не воювали зараз, ну, ймовірно, не воювали з Росією, або це вже була <laughs> війна Росії проти НАТО. Отож, Росія намагається використати українських журналістів для проведення інформаційно-психологічних операцій, повідомляють в Головному управлінні розвідки Міноборони. Найближчим часом очікується комплексне та масштабне вкидання ворогом фейкових новин. За оцінками воєнної розвідки, спецслужби країни-агресора планують від імені популярних західних видань звертатися до українських журналістів із пропозиціями надавати інформацію про стан української економіки, політичну ситуацію в державі та діяльність Збройних сил України. Метою спецслужб РФ є зменшення військової допомоги Україні від іноземних партнерів, а також збір інформації про ЗСУ та військово-промисловий комплекс нашої держави. Тож дотримуємося інформаційної гігієни, віримо тільки офіційним джерелам інформації і в будь-якому разі навіть її час від часу перевіряємо. Такі були новини на 12 годину неділі. Я нагадаю, що ми, наш проєкт, ми живемо тільки завдяки вам, завдяки вашій підтримці і вашим донейтам. Тож долучайтеся до нас фінансово, щоб ми могли далі вам повідомляти найсвіжіші новини і обговорювати їх, аналізувати і казати правду, щоб фейки і ніякі російські ані ІПСО, ані російська пропаганда не могла на вас і на нас впливати. Тож зустрінемося ще о 20-й годині, де ми підсумуємо день сьогоднішній і розберемо, що ж було. До зустрічі!